Всім привіт! Сьогодні в випуску. Циганков встановив неймовірне досягнення Жирони в Ла Лізі. Сабо скептично оцінив камбек Мудрика в Челсі. У Ваната виникли серйозні проблеми в Жироні. Довбик зацікавив відомий європейський клуб. Український хавбек Віктор Циганков війшов до літопису біло-червоних, встановивши унікальне досягнення. У 16-му турі іспанської Ла Ліги Жирона на виїзді зустрічалася з Реал Сосьєдадом. Господарі відкрили рахунок ще до перерви, однак після відпочинку каталонська команда зуміла переломити хід поєдинку. Спочатку відігралася, згодом здобула вольову перемогу з рахунком 2-1. Ключовою фігурою матчу став саме Віктор Циганков, який оформив дубль упродовж 8 хвилин. Як повідомляє журналіст Фран Мартінес, український півзахисник став першим футболістом в історії Жирони, кому вдалося забити два м'ячі в гостьовому поєдинку протягом заключних 15 хвилин зустрічі. Загалом за останні 6 років Жирона на виїзді оформила лише два дублі, і обидва належать Віктору Циганкову. 18 березня 2023 року у матчі проти Райо Вальєкано та 12 грудня 2025 року у поєдинку з Реал Сосьєдадом. У нинішньому сезоні Циганков провів за Жирону 12 матчів у всіх турнірах, у яких записав на свій рахунок 4 забиті м'ячі та 2 результативні передачі. Контракт українця з каталонським клубом розрахований до 30 червня 2027 року, а за даними порталу Transfermarkt, його трансферна вартість становить 15 мільйонів євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Відомий український тренер Йожеф Сабо поміркував над потенційним поверненням Михайла Мудрика у великий футбол. Йожефе Йожефовичу, з'явилася інформація, що Мудрик може повернутися на поле вже на початку нового року. Як ви оцінюєте його перспективи після року простою? Наскільки важко буде набрати форму? Буде дуже важко, це 100%. Те, що він там десь бігав, це херня. Йому треба бути тактично навченим, перебувати у команді, відчувати партнерів, розуміти вимоги тренера. Це ж не 100-метрівку пробігти. Дуже багато буде залежати від тренера, до якого він потрапить. Мудрику потрібні не лише заняття в групі, а й індивідуальна робота, бо в нього особливий випадок. Тренер з фізіопідготовки в Челсі має чітко знати, як його готували цей рік, щоб ноги Мудрика витримали навантаження. Дай Боже, щоб йому дали добро грати, але фізично і тактично йому буде непросто.
Михайлові 24 роки. Рік без футболу – це багато, але через травми інколи пропускають не менше. Чи реально Мудрику в такому віці не просто повернутися на свій попередній рівень, а й заграти на вищому? А що заграти? Бігати? Його ж купили за швидкість, але далі він нічого особливого не показав. Зараз футбол змінився, просто прокинути м'яч на 10 метрів і бігти вже не проходить. Йде підстраховка, тебе перекривають все. З ним треба працювати окремо, вчити відкриватися, робити ривок до м'яча, а не просто бігати туди-сюди. Йому треба розширювати арсенал, бо на одній швидкості далеко не заїдеш. Також повідомлялося, що Челсі хоче віддати його в оренду в Страсбург або Севілью, який чемпіонат йому б краще підійшов. Ні, я не думаю, що Челсі кудись віддасть Мудрика, якщо з нього дійсно знімуть дискваліфікацію. Вони ж купили його за такі шалені гроші. Для чого? Щоб тепер віддати в оренду? Навряд чи. Це, скоріш за все, просто журналісти там щось пишуть. Але подивимося. Я кажу, дай Боже, щоб Мудрику взагалі дали дозвіл повернутися у гру, сказав Сабо у коментарі українському футболу. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Головний наставник Жирони Мічел прокоментував заміну українського нападника Владислава Ваната у поєдинку проти Реал Сосьєдада в рамках 16-го туру іспанської Ла Ліги. За словами тренера, рішення було вимушеним. Заміна Ваната пов'язана із проблемами зі шлунком. У нього просто не залишилося сил, щоб продовжувати матч, коротко пояснив Мічел. У грі 16-го туру чемпіонату Іспанії Владислав Ванат провів на полі лише перший тайм і був замінений після перерви. У другій половині зустрічі Мічел довірив місце в атаці Хоелю Роке, однак і він не зміг відзначитися результативними діями. Керівництво турецького Фенербахче під час зимового трансферного вікна планує підсилити атакувальну лінію команди, підписавши нового якісного нападника. За даними Кальчо Меркато, канарки наразі уважно стежать одразу за трьома форвардами, які виступають у серії А. До шорт-листа турецького клубу входять Джанлука Скамака, Франческо Піо Еспозіто та українець Артем Довбик. При цьому, якщо довіряти інформації джерела, саме нападник Роми виглядає найбільш реалістичним варіантом для підсилення складу Фенербахче. У сезоні 25-26 Артем Довбик зіграв за Рому 14 матчів у всіх офіційних турнірах, у яких відзначився двома забитими м'ячами та віддав дві результативні передачі.
Колишній головний тренер Олександрії Володимир Шаран прокоментував ситуацію в «Динамо». Ми прекрасно розуміли, що Фіорентина вважалася фаворитом у цьому поєдинку. Попри те, що в чемпіонаті Італії вона дуже кепсько грає і перебуває на останньому 20-му місці в таблиці, у флоренської команди дійсно є проблеми в захисті. Якщо говорити про перший тайм, то індивідуальна майстерність гравців Фіорентини давалась знаки. Нападник Мойзе Кін забив гарний м'яч, зробивши внесок у перемогу його команди. До перерви «Динамо» діяло якось невпевнено, а от у другому таймі кияни мені сподобались. Вони грали непогано, виглядали впевненіше і забили красивий м'яч. Але знову ж таки не вистачило того досвіду, який повинен бути в таких іграх. Все вирішила індивідуальна майстерність, хороша передача і завершальний удар. На підборі наш Микола Шапаренко не очікував, що м'яч відскочить у той бік, і він не встиг на добиванні. В цілому ж, повторюсь, у другій половині поєдинку «Динамо» сподобалось. Тренерська рука Ігоря Костюка в цій грі чомусь вже позначилася? Ще надто мало часу пройшло для того, щоб це проявилося. Ігор Костюк ще після першої ж поразки від Полтави сказав, що команда фізично не готова і що потрібно діяти інакше, швидше працювати з м'ячем, рухатися. Тому за той період часу, скільки цей тренер працює з командою, важко щось сказати. Та все ж є певні моменти, які можна відзначити. Зокрема, у складі вже не перше з'являється центральний захисник Владислав Захарченко, молодий, але досить непоганий гравець цього амплуа. А раніше у поєдинку з Кудрівкою на полі з'явилися ще кілька молодих хлопців – Богдан Редушко, Матвій Пономаренко. Тобто виконувач обов'язків головного тренера підпускає до складу своїх підопічних з команди Ю-19, можливості яких він добре знає. У Ігоря Костюка хоч і невеликий, але досвід виступів у Єврокубках з тією ж молодіжною командою «Динамо». Тож можна сказати, що він почувався впевнено. Які зміни на краще слід очікувати в «Динамо»? Про зміни поки що рано говорити. Команда повинна пройти зимові збори, а вже потім про щось можна буде говорити. За умови, що Ігор Костюк залишиться працювати з головною динамівською командою та у клубі не шукатимуть іншого тренера. Втім, я думаю, що нову кандидатуру «Динамо» все ж шукати не будуть, тому що таке поняття, як динамівське серце, на першому плані у братів Суркісів, а Костюк є і тим динамівським серцем. Тим більше, якщо ставка робитиметься на молодь, то саме йому й дадуть можливість далі працювати. Хоч би що там було, але все одно кадрові зміни у складі потрібні, необхідне підсилення, та у деяких гравців, як на мене, пора змінювати. Втім, це вже справи динамівського тренерського штабу, його бачення. Можливо, молодий тренер по-своєму бачить оптимальний склад і потребу у тих чи інших гравцях.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.